Всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять шостого жовтня за новим церковним календарем згадують священномученика Дмитрія Солунського. Великомученик Дмитро за життя прославився військовими подвигами. Тому в Дмитрів день двадцять шостого жовтня прийнято вшановувати всіх військових і солдатів. Жінки проводжали чоловіків на службу. Попросити у Бога благословення для захисників допоможе молитва за воїнів. Свято має народні традиції. День Дмитра вважався початком холодної пори року. В народі казали: святий Юрій землю відмикає, а святий Дмитрій замикає, що знаменувало початок осінніх холодів. Від свята вже не виганяли худобу на пасовисько і нічого не робили біля землі. Пастухи святкували початок відпочинку. До Дня святого Дмитрія закінчували сватання. двадцять шостого жовтня – останній день дідівського тижня. Сьогодні справляють поминки по покійним предкам. У Дмитрів день, як і напередодні в Батьківську суботу, було прийнято справляти поминки по покійним. Цю традицію встановив князь Дмитро Донський, який після перемоги в Куликовській битві влаштував панахиду за всіма загиблими на полі брані. У цей день прийнято ходити до церкви, ставити свічки за упокій, відвідувати могили померлих рідних і близьких і залишати там їжу, щоб душі покійних могли вдосталь поласувати. До цього дня необхідно було встигнути послати сватів в хату дівиці, так як Дмитрієвим днем за старих часів завершувався шлюбний осінній сезон. До Дмитра дівка хитра, а після Дмитра не буде така, говорила в народі, маючи на увазі, що дівчата після цього дня почнуть виходити заміж. З давніх давен вірили, що дівчина, яка не вийшла заміж до цього дня, ще довго буде ходити в дівках, так як до неї ніхто не захоче прийти свататись. Дівчина, яка не отримала до Дмитра пропозицію руки і серця, йшла в поле, вставала під березу і скаржилася їй на свою самотність. Існувала в народі прикмета, що дерево послухає та й допоможе їй в наступному сезоні знайти собі другу половинку. Берізку потрібно було обійняти і зробити їй якийсь подарунок, хустку або стрічку. Дмитру Солунському молилися про надання допомоги на полі брані, про дарування мужності і терпіння. У цей день клали записки з проханням до Дмитра виконати задумане. Для цього брали кленовий лист, наговорювали на нього своє прохання і несли його до дубового дупла, промовляючи: «Дмитро, ти в дупло заглянь і моє прохання дізнайся. Словом Божим буду просити його скоріше виконати». Потім йшли, не озираючись і ні з ким по дорозі не спілкуючись. Вдома необхідно перехреститися тричі біля будь-якого образу святого, а після випити три ковтки освяченої води.
Свято сьогодні вважається дуже вдалим для будь-яких медичних операцій, лікування хвороб, оздоровчих процедур. У вагітних жінок легко пройдуть пологи. Що не можна робити сьогодні, двадцять шостого жовтня? У церковне свято двадцять шостого жовтня, як і в інший день, церква не схвалює сварок, лихослів'я, осуду, пліток і наклепів. Виступає проти жадібності, заздрощів, помсти, лінощі, відчаю. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Відмовляти в допомозі, милостині, веселитися, галасувати, танцювати, займатися важкою фізичною працею. Також, згідно з прикметами цього дня, не слід брати в руки гострі предмети, великий ризик поранитись. Починаючи з Дмитра, вже не можна укладати шлюби. Вважається, що такі союзи довго не протримуються. Так і говорили, до Дмитра дівка хитра, а після Дмитра ще хитріше. Після того, як вийшла заміж. Що можна робити двадцять шостого жовтня? У православне свято сьогодні звертаються до святого Дмитрія, якого вважають покровителем військових. Йому моляться про їхнє здоров'я, просять для них захисту, мужності й терпіння. Також звертаються з молитвами про зцілення хвороб, особливо захворювань очей. У цей день важливо не тільки відвідати церкву, а й щиро помолитись перед іконою святого Дмитрія, просячи його про захист для всіх, хто перебуває в небезпеці, зокрема для воїнів, які захищають рідну землю. Святого Дмитрія вважають могутнім заступником та покровителем воїнів, і звернення до нього з проханням про силу, мужність та безпеку вважається особливо дієвим у цей день. Сьогоднішній день вважається небезпечним через підвищений ризик обману. Не можна довіряти незнайомцям, розповідати особисту інформацію, особливо про рівень заробітку. Пускати в будинок сторонніх. У свято двадцять шостого жовтня не можна займатися важкою працею по дому, колоти дрова, займатися будівництвом і ремонтом. Не варто позичати гроші, робити великі покупки, щоб не було фінансових проблем. Не потрібно багато говорити про померлих рідних. Хто відзначає День Ангела? Іменини за церковним календарем двадцять шостого жовтня відзначають Дмитро, Антон, Марк, Василь, Афанасій. Прикмети дня говорять про те, як зміниться погода, а в ролі синоптиків виступали півні. Хмари швидко біжать по небу до негоди, гриби ще є в лісі, зима прийде не скоро. Небо червоного кольору, піде дощ. Півень зранку співає раніше, ніж зазвичай, до тепла, а якщо ввечері кукурікає, погода зміниться. До зустрічі в нових відео!